Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго», зауважень по працюючим обладнанню немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. Сьогодні я хотів би розказати про деякі речі, які ми плануємо надалі в цьому році. І перше – це підведення підсумків ремонтної кампанії цього року. Ремонтна кампанія цього року у нас пройшла досить вдало. Ви знаєте, що ми практично на кожному блоці скоротили терміни, отримали додаткове виробництво електроенергії. І завдяки цьому ми плануємо підвищити преміальний фонд робітникам, які взяли безпосередню участь в якісному і достроковому ремонті наших блоків. Друга тема – це профспілки. На сьогодні змінюється схема фінансування наших профспілок на відокремлених підрозділах. І схема фінансування буде відмінна тим, що перерахування коштів на рахунок профспілок будуть проводити атомні станції напряму. Тобі ж ми будемо перераховувати наші кошти на нашу профспілку для того, щоб той кошторис, який був затверджений раніше, був повністю виконаний. Тому хочу сказати, що не буде припинено фінансування ні соціальних об'єктів, ні фінансування відпочинку і оздоровлення наших працівників. Хочу довести декілька цифр, правда, за 9 місяців, які ми підвели підсумки в порівнянні з попереднім роком. На соціальний розвиток За 9 місяців виділено 357,8 мільйонів гривень. Це на 175-176 мільйонів більше, як попередній рік. І з них 180 мільйонів гривень – це на відрахування профспілкам, а також майже 74 мільйони на інші соціальні витрати. А також хочу довести по кількості працівників станції та дітей їх, які оздоровилися в санаторіях та пансіонатах. Якщо в попередньому році воно склало 7550 працівників і дітей, то в цьому році за 9 місяців 8225. А також і збільшилась, набагато збільшилась витрати на відпочинок. Тому цей кошторис наших профспілок буде виконаний і фінансування буде в повній мірі. Дякую.